Зараз ми виконуємо практичну роботу по з'ясуванню залежності опору метала від його температури. Що для цього нам потрібно? Ну, по-перше, нам треба мати сам піддослідний метал, опір якого буде змінюватися з зміною температури. Це у нас буде резистор, який застосовується в різних електронних приладах. Ось який він має вигляд. Це досить, досить великий резистор, і він має досить маленький опір. Він створений зі спеціального сплаву металів, які мають дуже великий опір. Потім для цього нам потрібен прилад, який вимірює опір. Це в нас мультиметр, який вимірює і опір, і напругу, і силу струму, але в даному випадку ми його включимо в режим вимірювання опору. І нам потрібна буде газова горілка, щоб розігрівати наш піддослідний матеріал. Ось цей. Тож почнемо. По-перше, ми вимірюємо опір цього матеріалу при кімнатній температурі. Тобто зараз температура приблизно двадцять п'ять градусів, тож температура цього металу приблизно двадцять п'ять градусів. І ми вимірюємо опір цього матеріалу. Значить, вмикаємо проводи до обох клем омметра. Це у нас омметр, виходить, в даному випадку. І другі кінці цього омметра під'єднуємо до кінців, двох кінців цього резистора. Так, тут фокусовка, фокусування дуже таке, не хоче фокусуватися. Ми під'єднали, і одразу ж е, працює зумер на нашому омметрі, і він нам показує, як бачите, нуль сімдесят п'ять. Це означає, що опір дорівнює сімдесят п'ять ом. сімдесят п'ять ом. Ну, сімдесят чотири, сімдесят п'ять. Тож, ми зафіксували це значення, можемо його записати. Значить, температура приблизно дорівнює двадцять п'ять градусів за Цельсієм. І це відповідає сімдесят п'ять ом нашого резистора. Записали. Ну, тепер, вочевидь, нам треба підігріти наш матеріал, довести його температуру за значно, до значно вищої, ніж двадцять п'ять градусів. Для цього ми використовуємо таку газову горілку, звичайно. Вмикнемо її, включимо її. Невелике полум'я зробимо, щоб не наробити тут шкоди навкруги. І підігріваємо. Безпосередньо направляємо полум'я на цей матеріал, щоб він підігрівався. Моїм пальцем вже стає гаряче дуже. Він розкаляється, як бачите. І ми швидко тепер торкаємося, вимірюємо його опір. І як бачимо, опір став трошки більшим, а саме дев'яносто ом приблизно. А дивіться, по мірі того, як остиває цей матеріал, опір його зменшується. Тобто він був дев'яносто ом, і ми це запишемо, щоб не забути. При температурі невідомо якій, але досить високій, вона може була десь близько п'ятсот градусів Цельсія. Його опір став дев'яносто ом. Більше ми нічого не можемо виміряти зараз і зробити якісь конкретні висновки, точні висновки. Ми можемо тільки зробити такий висновок більш загальний, що зі зростанням температури, тобто спочатку було двадцять п'ять градусів, потім стало п'ятсот або біля того, Опір даного металу збільшився. Тобто температура зростає і опір зростає. Ось цей загальний висновок тільки ми можемо таки зробити. А для того, щоб знайти коефіцієнт температурної залежності опору, ми тут не можемо здійснити точних вимірювань, тому що для того, щоб це зробити, знайти такий коефіцієнт, що нам треба зробити? Нам треба точно вимірювати температуру, яку ми змінюємо. Ось так. Все, на цьому поки що все. Решту я додам після цього відео.